Усім привіт! З вами на зв'язку Діана. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що вам дійсно треба знати перед тим, як вступати в Польщу на навчання. Свій YouTube канал я почала вести лише тиждень тому і хочу познайомитися з новенькими, хто буде вперше дивитися моє друге відео на YouTube каналі. Мене звати Діана Гацик. У мене є власна школа вивчення польської та англійської мови. Ми вже 1,5 роки навчаємо наших учнів і допомагаємо їм всього за 3 місяці прокачати польську та англійську мову на +1 рівень. А також нещодавно я закінчила навчання в Україні та Польщі на польській філології, і у мене дійсно є вам що розповісти про те, як відбувається навчання саме в Польщі. Спочатку хочу трішки поділитися своїм досвідом навчання і в Польщі, і в Україні, а потім вам буду більш детально розповідати про те, що вам дійсно треба знати перед тим, як вступати в Польщу. Коли я обирала спеціальність, на яку я хочу навчатися, в той момент я вирішила, що буду навчатися у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. І коли я була на першому курсі, наші викладачі нам повідомили, що у нас буде можливість навчатися також і за кордоном, тому що наш університет має підписану таку програму, яка називається «Подвійний диплом». І коли я була на першому курсі в Україні, в моїй голові вже була така ціль: так, Діана, на наступний рік ти маєш поїхати на цю програму і тепер навчатися не лише в Україні, а й в Польщі. І коли вже прийшов час реєстрації та подачі документів і відбору на навчання в Польщі, я все заздалегідь приготувала, тобто нам треба було, звичайно, підтягнути свій рівень знань, бо коли я прийшла на навчання в Волинський національний університет, в мене був плюс-мінус рівень там А, А1+, А2 такий. І я розуміла, якщо я хочу навчатися в Польщі, мені потрібно мати мінімум B1 рівень знань з польської мови. І за цілий рік я дійсно прокачала польську мову навіть не на B1, а на B2. І потім вступила в Польщу на навчання за програмою «Подвійний диплом». І всі ці 4 роки я навчалася і в Україні, і в Польщі водночас. І знаєте, мені було трішки важко, тому що мені треба було закривати аж 4 сесії на рік, 2 сесії в Польщі і 2 сесії в Україні. Але зараз я така щаслива, знаєте, що закінчила 2 університети і тепер можу ділитися з вами своїм досвідом та своїми знаннями. І зараз хочу поділитися з вами топ-5 порадами, які вам 100% знадобляться під час вступу у Польщу. І перша порада – це вивчити базову польську мову. Якщо ви ніколи не вивчали польську мову і розумієте, що хотіли б навчатися в Польщі, вам 100% треба зараз вже почати вчити польську мову, тому що багато учнів, які навчаються особисто зі мною або в моїй школі, вони починають вивчення польської мови за рік, за півроку, а дехто навіть і за 2 роки до того, як вступити на навчання в Польщу. І це дуже класне рішення, тому що коли вже ви приїдете в Польщу, ви будете мати можливість Адаптуватися набагато швидше. Уявіть, коли ви, наприклад, приїжджаєте на навчання, там, не знаю, навіть не в Польщу, будь-яку іншу країну, ви можете подумати: а, і що я там буду вчити англійську мову? Та й якось там закрию ті, не знаю, семестри, там сесії, в мене все вийде. Але я вам дійсно скажу, якщо ви хочете мати гарні знання, якщо ви хочете будувати ком'юніті, мати лояльних викладачів, які вас будуть поважати, вам треба вивчати польську мову, тому що ви будете показувати, які ви молодці, ви будете навіть показувати, які українці та українки нас розумні, що вони можуть вивчати інші мови і легко адаптуватися в новій країні і здобувати нові знання. Чесно кажучи, я би не могла б навчатися в Польщі, якщо б в мене не було б рівня B1 плюс B2. Тому що коли я навчалася в Україні, звичайно, навіть на польській філології, нас навчання було з самого нуля. Тобто ми з самого нуля вивчали польську мову. Але коли я вже приїхала на навчання в польську філологію, я розуміла, що зі мною ніхто гратися не буде, що мені треба знати, дійсно, мені треба і представляти свої рецензії, свої роботи, виступати, гарно писати, писати колоквіуми, карткувки, як то кажуть, що це не було легко. Наприклад, в Україні це було набагато легше мені, якщо порівнювати з навчанням в Польщі, а там це вже було, знаєте, на високому рівні. І я себе мала також представляти, подати себе як студентку, яка старанно готується до всіх лекцій, яка старається і гарно відповідати, старається гарно здати контрольні роботи, щоб собі не мати потім проблем під час закриття сесії. І якщо ви зараз в пошуках класних ресурсів для вивчення польської мови, я рекомендую вам свій інстаграм, де я кожного дня ділюся дуже класними рілсами, порадами для вивчення польської мови, і також свій телеграм-канал, де я кожного дня публікую класні матеріали, підручники, ресурси, а також ділюся про свій досвід про вивчення польської мови і досвід навчання в Польщі. А якщо ви хочете комплексно вивчати польську мову та прокачати польську мову всього за 3 місяці на один рівень, я рекомендую вам наш курс навчання в нас в школі, тому що ви будете мати можливість комплексно та покроково ефективно навчати польську мову і досягати вау-класних результатів за короткий проміжок часу. Вже понад 250 учнів всього за 3 місяці прокачали польську мову на один рівень і досягнули вау-результатів разом зі мною та моєю командою. Друга порада, яка вам 100% знадобиться, це мати всі документи при собою, коли вже їдете на навчання в Польщу. Тому що, коли ви будете оформлювати песель, або якщо у вас буде студентська віза, залежить від того, на основі яких документів ви будете перебувати в Польщі, вам треба мати все з собою. Тобто, щоб потім не було таких, знаєте, випадків, коли ви бачите, ой, в мене там чогось немає, чи там чогось не взяла. 100% готуйте заздалегідь ці документи, перечитуйте, які документи вам треба для вступу саме в університет, які документи вам потрібні для того, щоб ви собі, знаєте, легально перебували в Польщі. Завчасно все перечитуйте, чітко складайте собі в список ваших документів, щоб потім не було казусних ситуацій.
Третя порада – це якісно обирати навчальний заклад, університет. З свого досвіду розкажу, що я мала можливість навчатися і в Україні, і в Польщі, і в мене було так, що програма «Подвійний диплом» лише була підписана з одним університетом, якщо це йшлося про польську філологію. У нас, звичайно, була можливість навчатися також і інших університетах, в Слупську, в Гданську, в Познані, але вже на програмі Erasmus або Erasmus+. Якщо ти дійсно хочеш якісно обрати університет для майбутнього навчання в Польщі, вам потрібно заздалегідь все гарно перечитати, передивитися, чи дійсно той університет має хороший статус, хороші відгуки, тому що це все впливає на вашу майбутню освіту та на ваші майбутні результати. Якщо ви хочете перевірити статус вашого університету, впишіть в Google «Міністерство науки школьництва вищого» і перевірите, який університет має рейтинг або місце по якості навчання. Четверта порада – заздалегідь обирайте місце проживання. Часто студентам дають місце проживання в гуртожитках, але буває так, що місць може не вистачати, тому ви можете собі заздалегідь подивитися, чи ви можете зняти квартиру, чи ви можете зняти кімнату. Особисто я мала можливість проживати у гуртожитку, і вартість проживання гуртожитку вартувала 490 злотих. У мене були ще пільги, і я платила 50% вартості проживання в гуртожитку. Також, якщо у вас є пільги, ви зможете 100% отримати знижку на проживання в гуртожитку. Якщо розглядати варіант, тобто житло, квартира або кімната, звичайно, це буде набагато дорожче, тому що якщо ми беремо там, знаєте, таке звичайне місто в Польщі і говоримо про таку вау, класну квартиру, навіть однокімнатну, вона буде вартувати від 3000 злотих. Тобто дуже треба на це зважати. Якщо у вас є дійсно можливість проживати в окремій квартирі з гарними умовами, це буде дуже класно, тому що ви себе будете комфортно почувати, навчання вам буде, знаєте, трішки легше йти, бо коли, звичайно, в гуртожитку, вам треба підлаштовуватися до інших людей, які живуть з вами, до того, що, звичайно, будуть умови не такі вже шикарні, класні, але я вам скажу по секрету, що умови в гуртожитках польських доволі хороші. Тому що якщо порівнювати гуртожитки українські і польські, знаєте, це <laughs> не до порівняння, тому що я жила в українському гуртожитку, і в нас були, тобто, ну, такі умови, я скажу, не дуже хороші, а от в Польщі були вау, класні умови, коли я приїхала вперше в польський гуртожиток і побачила взагалі, які там умови, я була дуже вражена і думаю, я не хочу звідси їхати, я не хочу в український гуртожиток. Тому все залежить від того, знаєте, який гуртожиток і від якого університету. Тому що буває так, що навіть і польські гуртожитки, вони можуть не сильно вас вразити, але вони будуть, звичайно, краще, ніж українські. Але буває так, що дійсно в деяких гуртожитках часто роблять ремонти, стараються вдосконалити, знаєте, якість проживання студента, тому все треба зважати на те, який університет ви вибираєте, і дивіться, який гуртожиток прикріплений за цим університетом. Якщо ви хочете знайти квартиру або кімнату для проживання, я вам раджу шукати варіанти класі на OLX або в таких групах, як Українці в Польщі, або Українці в Кракові, або Українці в Кракові. Часто, наприклад, такі групи, особливо в телеграм-каналах.
Вони підписані українською мовою, і там є дуже багато класних варіантів, де самі українці, наприклад, здають українцям <laughs> або студентам там квартири. Таким чином ви зможете облаштувати собі кімнату або квартиру так, як ви бажаєте, мати власний простір і мати час для відпочинку і навчання. І ще я вам хочу дати таку класну особисту пораду – це подорожувати Польщею, тому що всім студентам дають знижку 50% на проїзд у потязі. Я свого часу відвідала майже всю Польщу, тому що, знаєте, такі знижки <laughs> дають, то гріх не використати, як то кажуть. І реально побачити дуже багато класних міст, подивитися взагалі, як відрізняється Україна, Польща, яка в них культура, бо того, що в нас дуже багато дійсно відмінностей, незважаючи на те, що ми от близько живемо і нас там, знаєте, об'єднує навіть спільна історія. І я вам рекомендую подорожувати, відвідувати різні міста, старатися, знаєте, розвиватися і культурно, і старатися знайомитися з людьми, тому що коли ви дійсно пізнаєте цей світ, то вам набагато цікавіше жити, і ви, знаєте, такі енергійні, у вас є от бажання розвиватися далі, відкривати для себе ще нові можливості і не зупинятися на досягнутому. Якщо ви хочете навчатися в Польщі або вже навчаєтеся і плануєте вдосконалити свої знання з польської мови, я рекомендую вам підписатися на мій інстаграм, де я кожного дня публікую класні рілси, а також на мій телеграм-канал, де я більше розповідаю про вивчення польської мови, записую величезні подкасти, а також розповідаю про те, як у мене відбувалося навчання і в Польщі, і в Україні паралельно. Я порівнюю взагалі дві системи освіти, і українську, і польську, і вам, можливо, буде цікаво почути від мене власний аналіз та власний досвід. А також у моєму телеграм-каналі ви кожного дня будете мати можливість отримувати класні ресурси, підручники та поради для вивчення польської мови. Дуже дякую, що ви переглянули відео до кінця. Чекаю від вас лайк та коментар. І до нових зустрічей. Па-па!